Е, так, мене звати Андрій, і я зламав своїй родині систему. Ні, я не женився до двадцяти одного року. Просто мого прадіда звали Теодор, діда Казимир, тато Зіновій, а я Андрій. І я дуже гордий, що в мого роду така фантазія. Ну, бо на мені вона і закінчиться. Ну, бо я свого сина хочу назвати Андрій. І було би прикольно, якби мого сина звали Андрій, знаєте, внука Зіновій, правнука Казимир. Була би така парабола імен в родині. Мені просто цікаво, що було до Теодора? Не знаю, Херсонес, Понтій Пилат, Горішні Плавні, що? Ми би як зараз зібралися всі четверо, були би нові Бітлз. Уявіть собі, Теодор на клавішах, Казимир на гітарі, Зіновій на басу. Я в шоці взагалі, як ми зібралися так. І по імені людини зразу можна визначити соціальний статус. От дивіться, Теодор, по-любому якийсь був шляхтич. Казимир, польський король. Зіновій, син польського короля. І Андрюха. З грецької сміливий, старослов'янської жартівник, а з львівської тіп, який розвозить всіх після п'янки додому. І я думаю, в кожного є друг Андрій. От дивіться, в Зеленського є, в Ісуса був, навіть в Порошенка. Так, її звати Марина. Ну, але по життю вона Андрюха, погодьтесь. І я сам зі Львова, і коли у Львові є новина, що спіймали якогось маніяка, ну він точно не Андрій. Ну, Андрій не може різати людей. Андрій навіть курку не може зарізати. Ну, Андрій що? Може допомогти вибрати машину на автобазарі. Андрія можна взяти за кума, ну, ну крім Чикатіла. От ви думаєте, чого його так довго не могли зловити? Тому що він Андрій, ніхто не вірив, що він може. Просто єдиний маньяк з ім'ям Андрій, це був з моєї школи, Андрій Герич. Тому що він здав три предмети по ЗНО на двісті балів, і я думаю, ну це ще той маньяк. Якби. Так, переходимо від імен до гороскопів. Поаплодуйте, будь ласка, хто вірить в гороскопи? Добре, а хто вважає, що Скорпіон – це найбільш токсичний знак зодіаку? Поаплодуйте. Дякую, я Скорпіон, а ви прекрасна публіка.
Товариство, ну, дарма ви наганяєте на скорпіонів. Ми величні люди. Про нас навіть фільм зняли «Цар скорпіонів». Ну, немає фільму «Цар раків» чи «Цар діва». Ні? Якби. Але я, можливо, розумію, чому таке негативне ставлення до скорпіонів, тому що скорпіони – це єдиний отруйний знак зодіаку. Але дивіться, хто їв двотижневий оселедець, той прекрасно розуміє, що риби ще ті токсик. І я народився наприкінці жовтня, це ранні скорпіони. Я більше терези, знаєте. Я навіть сумнівався два тижні, чи сьогодні виступати, чи ні. І так якось склалося, що дівчата, жінки більше вірять в гороскопи, тому що хлопці, знаєте, вони вірять, що пельмені з хлібом – це супер смачно, що крипта – це тема. Хлопці вірять, що машина, пригнана з Канади і США, може бути не бита. От в таку маячню хлопці вірять. Тому що, реально, дивіться, там дуже дивні знаки. От Козирог. Ви бачили десь Козирога, ну, як, як персонажа? А водолій, що це взагалі? Це людина, яка дипломи пише, чи що? Як це взагалі розуміти? Тому є східний гороскоп. Знаєте, східний гороскоп – це тема, там, де той зоопарк, знаєте, там, де крілик, півень, свиня, от таке от все. Таке враження, ніби до бабці в село приїхав на свято. Я народився дев'яносто четвертого року, по тому східному гороскопу я пес. І мені одна знайома сказала, що дев'яносто четвертий рік – це красиві ноги і стрьомні морди. Сказала, і в неї не зійшовся прикус. В принципі, логічно, тому що якщо собака бачить красиву ногу, ну, то морда вже якби не важлива. Але мені, знаєте, як греко-католику дуже образливо, що люди не вірять в те, що Ісус перетворював воду в вино, а вірять в те, що хлопець має заробляти п'ять тисяч доларів в місяць, щоб вона з ним зустрічалася. Оце це для мене дуже образливо. Повернемося до мого батька, е, Зіновія. Знаєте вже, так? Син Казимира, внук Теодора. Я почув таку річ, як чоловіча і жіноча їжа. Типу, чоловіча їжа – це стейки, це ребра, це кури гриль, це шашлик. І жіноча. Це, типу, йогуртик, це салатик. Ну, погоджуєтесь, що повний сексизм? Поаплодуйте, хто погоджується. Я теж погоджуюсь, тому що, ну, у мене такі дівчата були в школі, там, ну, вони шашлик з землі їли. Йогуртом запивали. Мені здається, існує єдиний гендер в їжі – це то, що з'їсть батя.
Тому що в мого тата такий раціон. Там собачка затуляє лапками очі, щоб не бачити, що там на тарілці. Дивіться, якщо ви хочете захоронити атомні відходи, перемішайте їх з майонезом і дайте мому татові. Ну, тарілка буде чистенька. І добре, що я виріс, тому що коли в дитинстві мама йшла на роботу, я харчувався з татом. Тому в нас був помідор з майонезом, огірок з майонезом, старий майонез зі свіжим майонезом. Коли майонез закінчувався, мене посилали по сигарети і майонез. Мого тата навіть кличка була Провансаль. Зараз він просто зеник салатний, бо самі розумієте. Але яка б їжа не була, смачна, не смачна, підігріта, не підігріта, от пес доїсть все. Але якщо не доїсть, перемішайте то з майонезом і дайте мому татові. Я живу в власному будинку своїх батьків, е, от, е, приватний сектор, і він знаходиться, знаєте, на межі міста і села, так звана буферна зона. Тобто, коли я хочу повимахуватися, я кажу, ну то я з міста. А коли мені кудись не хочеться йти, я кажу, та ні, мені далеко добиратись, мені цього не треба. Знаєте взагалі, в чому різниця між тим, щоб жити в приватному будинку в місті і в селі? От дивіться, в місті сміття поділяється на те, що можна викинути, і те, що можна завести в село. А в селі сміття поділяється на те, що пес з'їсть, і пластик. Але якщо пес дуже голодний, то в селі нема сміття. І от чомусь мій тато називає наш приватний будинок особняком. Я погуглив, особняк – це прям, знаєте, такі хороми, прям палац, де живе одна якась багата сім'я. І, в принципі, в особняку має бути служанка. В нас ту роль колись виконувала бабуся. Вона так і казала, я що вам, служанка якась чи що? Ще в особняку має бути дворецький. В нас ту роль виконує пес. Ми теж його до хати не пускаємо, він просто при дверях стоїть. Ще в сучасних особняках є автоматична брама, яка відчиняється. От в нас ту роль виконую я і брат. Механізм простий, нам дзвонять, ми відкриваємо. Ще, знаєте, слово «особняк» звучить так, ніби там зараз станеться якийсь злочин. Ну, але в нас злочин був хіба в дев'яносто восьмому році, коли нам на Андрія браму вкрали. І коли тато магнітик на лічильник ставив. Тому я погоджуюсь з татом, в нас особняк. І багато хто думає, що особняк – це як в американських фільмах, знаєте, все luxury, там газончик. Але ні, не так. В мене ззаду хати город. Я хочу зробити там басейн. Причому на місці куща з малиною. Тому що на ягоди в мене алергія, а на панти ні.
Але, знаєте, решту грядок лишити. Тут, знаєте, фасолька розвивається, тут огірочки, тут яблунька, тут по центрі я плаваю, в чому мама народила. Але так не станеться, тому що мій тато по-любому з того басейну зробить ставок. Напустить там карасів і буде всім сусідам свого окуня показувати. Найгірше, знаєте, що ще може бути, що він просто поставить тако дві дошки, щоб машиною можна було заїжджати і ходову дивитися. Та навіть якщо басейн буде, тато по-любому поставить біля нього фігурку матінкої Божі, знаєте. Але найстрашніше не це. Найстрашніше, що мені ці ідеї починають подобатися. Але я розумію, що я би жив в чуть-чуть іншому особняку, розумний дім, зараз багато розмов про штучний інтелект. І от розумний дім. Але особняк вже розумний дім. Тому що у вас немає дурнуватих сусідів зверху. Вас можуть залити хіба емоції. І от в розумному домі є така функція, що можна налаштувати світло на голос. От в особняку вже є та функція. Тому що коли я сиджу в туалеті і пропадає світло, я кричу «Світло!» І воно з'являється. Якщо це не працює, я кричу «Ев!» І воно з'являється. Якщо вже й то не працює, ну, значить проблеми з проводкою. Ще в особняках і, власне, в, в розумному домі є функція комфортне пересування. Це коли один з членів родини знаходиться в кімнаті, під нього налаштовується музика, світло, температура. В особняку вже є та функція. Тому що коли мій тато на кухні, там йдуть новини. Коли мій тато в вітальні, там йдуть новини. Коли мій тато бриється в ванні, ми робимо новини голосніше, щоб він почув. Коротше, на кого хата записана, в того і комфортне пересування. Я раз запропонував татові подивитись серіал, то тато вийшов з зони комфорту, а я вийшов з дому. Із заповіту. Є, звичайно, мінуси в особняку, його треба більше прибирати. Але я знайшов в цьому плюс, тому що прочитав, що прибирання спалює триста-чотириста кілокалорій. І це набагато краще, ніж тренажерний зал. Тому що, дивіться, ви підняли штангу в залі, на другий день у вас крепатура. А тут ви повішали фіранки, і у вас на другий день крепатура. І повішані фіранки. А якщо хочете кардіо, то можна карніз обламати і цілу ніч прокачуватися. У мене раз сусідка спалила вісім тисяч кілокалорій. Просто впала, коли мила вікна. Так, поки бігала по рентгенах, по аналізам, я вам кажу. Ще замітили отаку от штуку, що коли ви з кимось тріпаєте ковдру, то завжди хтось тупить. Але не ви. Завжди хтось робить повільніше, знаєте, то швидше. Ну, ви взагалі бачили своє лице, коли ви тріпаєте ковдру?
Ну, таке враження, ніби ви верхи на немитій кобилі, знаєте? Ой, але гірший і найгірший процес – це коли треба ковдру в підодіяльник, знаєте, закласти. Я розробив це без матюків, я потім аж закурив. Все, всім гарного вечора, дякую!